Насилля, загоронні загони, чи допоможе така ганебна мобілізація для отримання перемоги і миру? Чи зможемо ми у такий спосіб отримати ефективну державу, прогресивну державу? Так само поділюся в цьому стрімі своїми помилками, щоб ви їх не повторювали. І зазначу своє бачення на те, як повинна відбуватися мобілізація. Отже, друзі, доброго ранку. Не можу стриматися, не хотів коментувати цю тему, але, напевно, потрібно на неї звернути увагу і поділитися своїми думками. Мене так само бентежить, як і вас, це порушення права і свободи. Я не розумію, не сприймаю і ніколи, напевно, не сприйму це ганебне відношення до українців, коли нам розказують наші владарі, що, виявляється, права і свободи можуть бути недотримані у нас в Україні, їх можна знищувати, бо них можна топтатися. І навіть та Конституція, яку багато хто хвалив, казав, що добре, вона дозволяє це робити. Вона дозволяє, мені здається, 64 статтею обмежувати права і свободи з урахуванням якихось державних інтересів, які, на моє глибоке переконання, не можуть бути вище інтересів громадянина, інтересів людини, на якій базується будь-яка держава. Тому що ця держава базується на людині, на сім'ї, на родині, на громаді, на суспільстві, а це, відповідно, несприйнятно. Отже, на що хочу звернути увагу. Ну, всі, думаю, бачили ці ганебні відео, їх багато, і останні в Одесі, і все, як такі годовані, мужні герої в лапках пакують, витягують із машин людей, пакують в буси, і це вже стає нашою нормою. Бентежить саме страшне відповіді ТЦК, коли вони на звернення щодо фактично вилучення водіїв з вантажівок на Західній Україні говорять, що це нормально, що вони нічим не відрізняються від інших людей. А невже у нас вже стало нормою, що людей можна просто виймати з машин, напевно, вже чекати треба виймати з домівок, силоміць і доправляти кудись? Чому не дається їм повістка, чому потім у законний спосіб не притягуються до відповідальності у разі невиконання чинного законодавства, там не поновлення якихось даних, не з'явлення на ВЛК? Чому це все робиться силою? Якщо це робиться силою, це стає нормою нашого життя, то в мене виникає питання, чому тоді ми не визнаємо і не скажемо, що норма, і правильно тоді робили в Другій світовій війні Радянський Союз, що загороджувальні загони, так звані, чи загони загородження, які були НКВДісти, кулеметами гнали з рушницями вперед червоноармійців тоді, це була правильна норма. Чим відрізняються ті НКВДистські загороджувальні загони від сьогоднішніх методів насильної гонитви на фронт?
Ми вже багато чули, і я неодноразово говорив, що насильно не можна зробити гарного воїна. Воїна треба, по-перше, знайти, щоб він був в змозі за покликом бути воїном. Не може кожен бути воїном, ну, на жаль, так природа розпорядилася. А в кращому випадку з нього можуть зробити гарматне м'ясо. То я хотів би від вас, друзі, зрозуміти, може, я чогось справді не розумію, не усвідомлюю. Дайте мені відповідь під цим відео. Чим відрізняється насильне пакування, витягування з машини, пакування на вулиці від загороджувальних загонів Другої світової війни НКВДістів? Чи теж силою гнали і теж домагалися збереження тоді державної ідентичності, так, збереження тодішньої держави СРСР, теж діяли на благо держави, топлячи в крові мільйони, мільйони тодішніх радянських громадян. Серед них були українці, тоді були росіяни, і грузини, і всі-всі-всі. Тобто, виявляється, тоді це правильно. Ну, тоді треба сказати, що це правильно, і завдяки цьому була перемога. І наступним кроком зробити так само тоді в Україні, якщо ми вважаємо це нормою. Тому що за тим, коли в лице б'ють мирну людину особи в військовій формі ЗСУ, і потім виправдовувати це, що це треба так зробити, щоб не бути під бурятами, в мене не складається це в голові. Можливо, поясніть ще раз мені, а чим тоді відрізняються ці формі ЗСУ, які поплюжать, я вважаю, форму ЗСУ, від бурятів, які так само б'ють, які так само принижують, так само <clears throat> хочуть забрати вашу гідність і вашу свободу. Дуже дивна, на мій погляд, така оцінка, я її не сприймаю. Що яка ж повинна бути мобілізація? Яка повинна мобілізація, щоб ми досягли перемоги? Тому що я переконаний, що такими загороджувальними загонами, таким свавіллям, таким безладом, ну навряд чи ми. То, що ми не отримуємо правову державу, не отримуємо ефективну державу і лише залишимо в кращому випадку територію, з якої хочуть поїхати всі мудрі мислячі люди, це так, але перемогу і мир не здобути. Як треба здобути перемогу і мир? Тому що мене вчили завжди: критикуєш, пропонуй. Я ще раз пропоную. І акцентую увагу, що ті, хто все життя чи станом на початок війни довгий час на державній службі під присягою, вони повинні в першу чергу бути мобілізовані. Вони працюють під присягою, отримали все життя кошти з бюджету, вони повинні бути мобілізовані. Правоохоронці в переважній більшості. Я не кажу, що повністю оголити поліцію, службу безпеки, суди, прокуратуру і всі державні установи. Але вони повинні серйозно бути залучені до цього процесу. В першу чергу, в переважній більшості. Там багато жінок, жінки залишаються, а чоловіків, особливо в поліції, в СБУ, прокуратурі, в судах, на державній службі повинні виконати свій борг перед українським суспільством, за рахунок чий вони жили, тому що ми наповнювали бюджет, ми платники податку. І нелогічним є, коли комбайнера, токаря, пекаря, водія вчителя <clears throat> чи підприємця пакують і відправляють. А державний службовець, який під присягою, ну, залишається на броні. <laughs> Не кажучи про поліцейських і силовиків, які... Дуже велике запитання про кадрових військових, ті, які вибрали для себе військову службу. Це неправильно по офіційній дані, да, від тої самої бездумної, чи безмозлої, чи безумної, не хочу навіть, ну це вона ж оприлюднила цю інформацію, що більше половина працівників ТЦК – це кадрові військові, і вони не воюють. І не воювали ніколи, а вони займаються пакуванням таких людей. Сподіваюсь, не всі, сподіваюсь, там є порядні люди. Що має бути зроблено? А має зроблено бути наступним. <clears throat> Залучені ці всі верстви, які за бюджет, в першу чергу, ті військові службовці, які були кадрову службу, вони не повинні бути в ТЦК, вони повинні показати, які ж вони військовослужбовці, чому ж вони навчилися за все своє життя, як вміють захищати. <clears throat> Правоохоронці, ті, що мають досвід зі зброєю. А якщо не вистачить цього ресурсу, хоча це величезний ресурс, це там з державними службовцями, які під присягою, це мільйони активних чоловіків, яких можна так само навчити і відправити на фронт. То тоді вже переходить до питання залучення, рекрутингового залучення у Збройні сили інших громадян, які мають досвід, мають поклик, мають наснагу, мають бажання. Їх треба мотивувати. Мотивувати фінансовими інструментами. І так, я, наприклад, як підприємець розумію, що в час війни можуть бути більші податки. Ну, тільки на час війни. Можуть бути більші податки за умови, коли ми побачимо, що вся держава налаштована на перемогу, на здобуток миру. Коли ми побачимо, що відбувається економія державного бюджету, коли ми побачимо, що не будуються непотрібні клумби, розв'язки, непотрібний ремонт дорог, де і так дороги більш-менш нормальні. Ну, вони за те, щоб латати якісь ями, хоча б принаймні їх щебенем засипати, але коли робляться там нові розв'язки, коли втрачаються кошти на стадіони, ну на ці всі безлад, не буду про ті тендери все говорити, що відбувається. Коли ми побачимо там економію ресурсів, коли ми побачимо, що ресурсів не вистачає для того, щоб платити гідну зарплату, за яку людина готова ризикувати навіть своїм життям, тому що людина часто ризикує навіть в таких простих буденних професіях життям, чи лізучи в шахту, чи навіть там, працюючи десь на будівництві, на висотних роботах. Треба платити таку зарплату, щоб йшли добровольцями за фінансові результати на війну. Навіть наймати добровольців рекрутинговий спосіб за кордоном. Платити кошти 2, 3, 5 тисяч, ну, наскільки ми знайдемо, а вводити додаткові податки. І я, наприклад, цю норму зрозумію. І бізнес, я думаю, будь-який зрозуміє. І буде варіант, можна заохочувати бізнес в частині бронювання їхніх співробітників, що за них платили. Дуже багато інструментів. Але це буде добровільна, добровільна мотивована армія. Будуть працювати за гроші, будуть працювати військовими. І це логічний, правильний ринковий механізм.
Спочатку зараз закривати дірки, хоча було більше недостатньо часу, 2 роки закривати дірки тими, хто вже на службі, і давали присягу служити українському народу. Поліція, СБУ, прокуратура, всі силовики, всі кадрові військові, державні службовці, яких перевчати чоловіків. А потім, якщо не вистачає, додати ресурс ще з приватного сектору, мотивуючи, вишукуючи військових на добровільній основі. Ну, на добровільній, але не силком гнати. Тому от такий мій меседж. Ще хочу поділитися з вами, дуже не буду довгий стрім робити, своїми помилками. Закликаю вас цього не робити. Ми живемо з вами в час таких жорстких технологій, коли нас просто юзають. І мене, <laughs> наче вже битого, черговий раз відюзали. Відюзали блогери, які спочатку по принципу «приєднайся, а потім відводи», робили правильні блоги. Час від часу їх, як то кажуть, розмивали і деякими неправильними, але з дуже багатьма меседжами я погоджувався і перепощував навіть цих блогерів, тому що поділяв їхні дані думки і оцінки. Але потім ці блогери з кожним днем все більше, більше, більше відводили мене і свою аудиторію і відводять далі. Вони переходять просто вже таку нездорову межу і лиють воду на млин держави, на млин влади, верніше, по повній програмі. Тому закликаю вас бути уважним. Якщо ви бачите, що от такі якісь меседжі, не перепощуйте цих блогерів, тому що ви перепощуєте, так я перепощую, додаєте свою аудиторію. Після цього вони набирають аудиторію, розкручуються, а потім починають вішати локшину і розказують, що треба там воювати, хоча самі не воюють, розказують, як треба мобілізувати, вважаючи, що вони не будуть мобілізовані, розказують, що проговорили тему, наприклад, про те, що чомусь заброньовані поліцейські, там клоуни і всі решта. І все, привернули. Далі проговорити це не треба, далі це вже популізм. Поговорили, пару випустили, все. Саме така позиція, вона вигідна владі. Проговорили, пару випустили, все. Ви там говоріть, говоріть, а ми свою справу робимо. Не перепощуйте таких блогерів, відписуйтесь від них, що я зараз і активно роблю. Тільки побачаю такі меседжі, я розумію, що це таке. Це така, знаєте, закладена міна. Спочатку людина заходить, ти наче бачиш, вона повністю співпадає її принципи світогляд з твоїми, ти її підтримуєш, лайкаєш, перепощуєш, поділяєш, а потім ця людина відводить. Якщо навіть вона вас не відведе, то відведе ваших підписників, другів, колег, яким ви підкинете це відео, скажуть: дивися, диви, як правильно говорить. Він сьогодні говорить правильно, а завтра може неправильно. Якщо почну я кудись не туди, теж схилити, теж відпишетесь від мене. Тому що, ну, ми повинні чітко маркувати правду, неправду, зло і добро. Не будемо маркувати, будемо в лині. Ще раз закликаю всіх стояти на позиціях дотримання прав і свобод. Ніщо не має права змінити права і свободи. Не можна їх обмежити. Треба шукати інші механізми, щоб права і свободи були дотримані. І тільки за таке справедливе суспільство з правами і свободами варто боротися. Тільки його варто зберігати. Тому що тоді ми нічим не краще від рашки, і вбивши навіть одного дракона, ми самі можемо стати таким драконом.
Тільки державу з правами і свободами, де ваші діти, ваші онуки будуть добровільно йти захищати державу, а не під дулами кулеметів, загоронних загонів, які ззаді гонять. Тільки таку державу варто здобувати, захищати і відстоювати. Все решта — Північна Корея. Як не Росія, Північна Корея. Радянський Союз в гірших своїх зразках. Хоча, ну, про це навіть не можна говорити. Права і свободи понад усе, друзі. Ще раз добрим ранком, з такими думками. Не повторюйте мої помилки і боріться за себе, за свої права і свободи. Тоді здобудемо справжню Україну для українців.